На репетиції оркестру диригент незадоволений грою ударників. Якщо музикант не може ні на чому грати, йому видають дві палички, і він стає барабанщиком. Шепіт з оркестру. А якщо він із барабаном не справляється, у нього одну паличку відбирають, і він стає диригентом. Чоловік приходить до ясновидиці і запитує: Ви ясновидиця? Так. А чим доведете? Ну то, що ти лох, я бачу ясно. Синку, ти чув, у наших сусідів дитина народилася? Ну яка це новина, тату? При наших тонких стінах я міг тобі це ще дев'ять місяців тому передбачити. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зламаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягає йому. Він. Ой, які чарівні діти! А як їх звати? Теніс, гольф та водні лижі. Два чоловіка сидять в ресторані. Повз пробігає офіціант. Один кричить йому: Два пива! Інший додає: І в чистому келиху, будь ласка. Через пару хвилин з'являється офіціант з двома келихами пива і питає: Хто замовляв в чистому? Молода пара збирається до нічного клубу. Василь, а куди поділося моє улюблене вечірнє плаття? Галя, ти в ньому не підеш. Ану, розтисни кулак. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: з вас сто доларів. Професор починає обурюватись. Я професор, член Академії науки, то я не отримую сто доларів за півгодини. Сантехнік відповідає: це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував. Чоловік у крамниці вибирає жіночі стрінги. Та трясся його бери. Вони ж нічого не прикривають. Ну хіба от тільки оці. На них хоч якийсь клаптик тканини є. Жіночка-продавець. Пане, це бірка. Куме, позич мені свій чорний костюм, бо дід помер. Без питань. Через три тижні. Куме, віддайте мені костюм. Та як? Він же на дідові.
Чоловік повернувся з відрядження. Жінка його запитує: "Ну як? Люба, ти в мене краща за всіх. А ти як? Не ти один так думаєш." Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла гарячка доконала. Ні, вибухнув самогонний апарат.